Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив новий ультиматум для Росії щодо завершення війни проти України. Тепер американський лідер дає Путіну 10-12 днів від 28 липня для припинення вогню. І про це він заявив під час зустрічі у Шотландії із британським прем'єром Кіром Стармером, передає Reuters. Я ж нагадаю, 14 липня Дональд Трамп пригрозив ввести мита у розмірі близько 100% на російські товари, якщо протягом 50 днів не буде досягнуто угоди про припинення вогню в Україні. Продовжимо обговорювати події на міжнародній арені із експерткою з міжнародних відносин громадської організації захисту національних інтересів мережі АНТС Катериною Мусієнко. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, ми вже сьогодні говорили про ці заяви Дональда Трампа безпосередньо з Ігорем Ташкевичем, нещодавно обговорювали. І хочеться почути вашу точку зору стосовно тих заяв. До чого вони можуть призвести, на вашу думку? Чи є це справді якоюсь критичною точкою, після якої будуть конкретні дії?
В першу чергу дуже важливо, що підтримка і стратегії Америки зберігається, незважаючи на складну ситуацію політичну всередині нашої країни і, власне, те, що маємо досить чітку риторику з боку президента Трампа, який не довіряє Росії, не довіряє Путіну і, власне, більше стає на сторону українців. Це дуже хороший сигнал, що така лінія зберігається і немає зміни риторики. З іншого боку, звичайно, ми очікували того, що ці вимоги не будуть виконані Путіним ні за 10, ні за 50 днів, тому, напевно, це не є новиною ні для нас, ні для Білого дому. Цікаве в цій заяві це, власне, те, що Трамп зауважив, що він приблизно розуміє, що станеться після цього строку, тобто в нього є певні очікування і, напевно, є певний план, стратегія. Тобто це найважливіше, що є певний комплекс дій і, наприклад, якщо станеться сценарій один, коли Росія абсолютно нічого не виконує, тоді буде відповідна реакція з боку Білого дому. Якщо будуть певні поступки, то умовно сценарій 2 і сценарій 3. Що це нам показує? Що Трамп все-таки рухається в площину більш передбачуваної політики і, власне, розробляються вже якісь плани. Тобто це не просто кількість заяв, вони між собою пов'язані, і я не здивуюся, якщо, наприклад, це було прогнозовано спочатку дати 50 днів, потім скоротити це до 10 днів. Тобто, напевно, це не гра навмання, а, напевно, це є дія за певними сценаріями, де прораховується і тоді формується відповідь США. Ну і питання, власне, філософське тоді, що станеться, якщо зовсім не буде жодної реакції і через 10 днів або 12 Путін так само не піде на будь-які поступки. Або буде продовжуватися стратегія дипломатичної гри, коли начебто він постійно заявляє, що готовий до перемовин, але результату немає. І питання, що стане кульмінацією такої політики з боку Сполучених Штатів, тобто яка відповідь максимум і яка відповідь мінімум. Або це запровадження дійсно серйозних санкцій і повна економічна ізоляція Росії, і також синхронізація з нашими партнерами в Європейському Союзі для того, щоб завдати найболючішого удару, плюс конфіскація російських заморожених активів, тоді так, це буде шокова терапія. Якщо станеться сценарій, коли через 10-12 днів реакції не буде, або вона буде знову якась незрозуміла, це буде поганий сигнал для Путіна, тому що, точніше, це буде, напевно, для нього хороший, для нас поганий, в плані тому, що Путін зрозуміє, що Трамп за своїми словами не має реального підґрунтя. Тому дуже важливо, щоб з Білого дому зараз була не просто координація, але розуміння програми, тобто яка програма максимум, підтримка України зброєю з одного боку, з іншого боку важкі санкції для російської економіки. От це має бути цей комплекс заходів. Тобто вже зараз уявляти собі, що буде через 10 днів. Цього, напевне, ми очікуємо і сподіваємося, що це буде, власне, повернення американського лідерства, те, з яким ми ненадовго попрощалися, на жаль, але зараз є дійсно всі передумови, коли Америка може про себе заявити і показати, що вони не просто сильний гравець, але і гравець в команді міжнародного права і проти авторитарних режимів.
Ще дуже коротко, от ви розглянули два сценарії, якщо буде реакція, якщо не буде. Дуже-дуже коротко ще про те, а чи може бути телефонний дзвінок Путіна, до прикладу, до Трампа, і як тоді Трамп буде реагувати на цю подію? Але по цьому питанню коротко, бо ще хочеться далі.
Тут, звичайно, важливо, що буде при дзвінку обговорено. Тобто, мені здається, Трамп обіцянки вже не купить. Тобто, якщо знову буде говорити про те, що там Путін, давайте зустрінемося в Стамбулі чи десь ще щось проговоримо, то тут ні. Якщо він виступить з конкретною пропозицією до Трампа, то, можливо, певні ще поступки, продовження дедлайнів, але ж ми не забуваємо, що це просто затягування часу, яке Росія в будь-якому випадку використовує, щоб там переозброїтися і десь покращити свої позиції. Тобто, відтягування можливе, так, прогресу, звичайно, ми не очікуємо.
Добре, рухаємось далі. Китай виступає проти санкцій, запроваджених Києвом щодо його громадян і компаній, та закликає українську сторону, так би мовити, виправити помилкову політику, погрожуючи вжити заходів у відповідь. Про це на брифінгу заявив речник МЗС КНДР Го Цзянькун, КНР, перепрошую, Го Цзянькун, коментуючи рішення Києва запровадити обмеження проти низки китайських компаній за діяльність проти України. До чого може призвести ось така політика України стосовно Китаю, на вашу думку?
Насправді не можна сидіти і на боці добра, і на боці зла одночасно. Китайська влада намагалася сидіти отак між двома стільцями досить довго. З одного боку, говорячи про те, що вони відверто не підтримують там Росію в певних форматах, але постачаючи все необхідне для російської військової машини, від схем обходу санкцій до критичних важливих елементів, які потім прилітають у вигляді ракет, частини компонентів в Україну. Тобто тут, звичайно, реакція української влади, вона є абсолютно нормальною, виваженою, і з іншого боку, це стосується і нас. Ми не можемо бути і на вісі добра, і на вісі зла. Тобто ми розуміємо, який гравець Китай, і що більше Китай повертається до такого сценарію автократичного співпраці з Росією, тим більше наша дипломатична позиція має змінюватися для того, щоб відповідати на такі виклики. Безпосередньо, коли маємо повну доказову базу причетності китайських компаній, і в останньому пакеті санкцій Євросоюзу теж низка китайських компаній вже згадана. Було би дивно, якби ми не використали таку перевагу і, власне, не заборонили ці компанії. Маємо ефективно реагувати, тому що знаємо, що це насправді тільки початок, і Китай продовжує нарощувати обсяги допомоги Росії. Тому, власне, не тільки Україна, а має бути синхронізована відповідь з боку і Євросоюзу, і наших американських партнерів, тому що Китай надзвичайно сильний економічний гравець. Одні заборони України, вони мало насправді повпливають на ситуацію, але чим більше буде координації між санкційними режимами, зокрема з Євросоюзом, тим більше це буде реально відчуватися для китайської економіки і, можливо, трохи покращить позицію Китаю в тому плані, що вони не будуть так відверто підтримувати Росію.
Дякую вам за коментарі. Катерина Мусієнко, експертка з міжнародних відносин мережі АНТС, була з нами на зв'язку. Дякую.